Кожен експонат Закарпатського музею народної архітектури та побуту має своє умовне свідоцтво про існування. Це і час народження, і місце походження, і перелік особливостей. Є, звісно, звичні каталоги, які тутешні працівники продовжують вести. Утім, в Ужгородському скансені розпочали й оцифрування музейних фондів. Удалося це завдяки реалізації міжнародного проєкту «Культурні зв'язки. Культурна мобільність у прикордонному регіоні», який передбачає і наукові дослідження, і покращення інфраструктурної складової, і культурно-мистецькі акції тощо.
Важливою складовою цього проекту стало оцифрування музейних фондів. Завдяки проекту нам вдалося закупити спеціальну електронну систему обліку музейних фондів. Це є швейцарська програма. Допомагали нам у цьому наші колеги із Львівського музею народної архітектури та побуту, які вже близько десяти років впроваджують фактично цю, цю ж програму.
Працівники Закарпатського музею народної архітектури та побуту запрошують у своє закулісся і показують, як упроваджують нововведення. Тетяна Рачкулинець демонструє перший етап – фотографування експонатів.
На даний час ми розпочали інвентаризацію у фондах п'ятих, це і музичні інструменти і різні е, вироби з дерева. І на даний час е, фотографуємо, можна в різному ракурсі їх фотографувати, тому що дана програма е, дозволяє вставляти і три фотографії, і чотири фотографії. Е, і тому обов'язково фотографуємо, фотографуємо і саму скрипку, і, звичайно, інвентарний номер та е, номер надходження. Бачите, тут уже починаю я фотографувати і обов'язково цей номер фотографую, тому що, щоб я знала, який номер мені вносити в цю програму. Найбільше серед інструментів музичних у нас, звичайно, є найбільше скрипок і сопілок. Ну і вже в меншій кількості е, барабанні інструменти, баси, цимбали, ну це вже ну, в меншій кількості.
Скільки загалом є музичних інструментів, скільки ви вже встигли оцифрувати?
Більше сто п'ятдесят у нас є музичних інструментів, біля сто тридцять я вже відцифрувала.
Відтак фотографії вносять у програму, додають назву, опис та все, що згодом спрощуватиме пошук. Наповнюють інформацією електронну базу і за основу беруть паперові документи стосовно кожного предмету.
Вносимо дані про інвентарні номери, інвентарні позначки згідно книг фондооблікової документації, повна назва предмета, його локальна назва, матеріал виготовлення, техніка виконання, розміри, звідки походить предмет, де його знайдено, Ну, спосіб надходження, також закупка і повний науковий опис предмету. Крім того, відмічається місце зберігання предмету, чи це фондосховище, чи це із, один із об'єктів експонування в нашому скансені, та відомості, які поступово можуть поповнюватися як в теперішній час, так і в наступному. Тобто місця, наприклад, чи місця руху предмету, чи експонування, чи зберігання. І також ведеться реєстр реставрації предмету, коли час від часу він потрапляє на реставрацію.
Програма, яку придбали в музеї за міжнародним проєктом, структурована і підлаштована під ведення обліку експонатів музеїв такого профілю, як Ужгородський скансен «Просто неба».
Обліковий модуль PhotoStation Pro, який був закуплений для роботи з музейними предметами в нашому закладі, є досить відкритим і піддається структуризації. Також він має розроблену україномовну версію, якою займався наш колега із Львівського скансену, і нараховує близько вісім вкладок і сто сім пунктів.
Програма дозволяє йти в ногу з часом, каже Мар'яна Магела.
Міністерство культури взагалі вже давно сприяє і заохочує в тому числі і музейні установи до переходу до так званого електронного обліку зберігання, що таким чином дає нам змогу рухатися у ногу з часом з іншими музеями не лише України, а й особливо Західної Європи, і таким часом слідувати передовим технологіям, які постійно потрапляють у наше життя.
Василь Коцан розповідає, як працювали до запровадження електронної бази.
Діло в тому, що зберігається на папір, може роками. Облік музейних фондів вівся, однак це були звичайні програми Word, Excel, формувалися тематичні, бібліографічні, алфавітні каталоги, які описували музейні експонати. Звичайно, що ці матеріали не пропали, вони лягають в основу, власне, електронного обліку музейних предметів.
Оцифровані матеріали спрощують пошук потрібних експонатів у дослідженнях, у підготовці нових видань, експозицій. Система дозволяє краще орієнтуватися у фондовій збірці.
Вона систематизує її за інвентарними номерами, по-перше, тематично, за групами експонатів, текстиль, дерево, кераміка і так далі. За інвентарним номером можна легко віднайти місце знаходження того чи іншого експонату у музейних фондосховищах.
Внесення і переведення бази даних на електронний облік Багато в чому автоматизує нашу роботу і полегшує роботу співробітників, особливо в таких напрямках, як науково-дослідна робота, робота у виставковому напрямку або робота реставраційної частини, оскільки співробітник чи пошуковувач відразу бачить перед собою всю наявну інформацію про даний предмет, і його легенду, і спосіб руху, та таким чином відслідковується від початку потрапляння у наш заклад і аж до теперішнього часу.
Нині вже обліковано та оцифровано близько десяти відсотків експонатів, які зберігаються в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Робота кропітка, але щодня працівники викроюють час на те, аби поступово наповнювати електронну базу. Кажуть, стараються не втрачати визначеного темпу, щоб за кілька років мали повний електронний облік експонатів. А їх у музеї близько дев'ятнадцяти тисяч.